Як українцям добре живеться в Росії, яка добра влада в Росії. Це був дев'яносто восьмий рік. А рік тому, рік, тоді як рік тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році нас, українців, під Москвою в Ногінську, вночі вигнали з нашого ж Богоявленського собору, який ми відбудували майже заново і побудували коло нього десять двоповерхових і трьохповерхових будинків для середньої православної гімназії середньозагальноосвітньої, для ліцею мистецтв, для бібліотеки з читальним залом на п'ятдесят тисяч книг, безкоштовний здоровпункт, велике підсобне господарство і так далі. І разом з тим, рік тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, з нами так поступили, а рік впереді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, я чую оцю неправду, сказану на трибуні. Зі своєю енергією, чи вірніше характером, другий чоловік, можливо, стерпів би, промовчав би. Я не міг, оскільки над нами посміялися в Росії в Ногінську. Ви тільки що чули біографію мою, де було сказано, що у нас в новому приміщенні вимкнули електрику, опалення, воду, газ і так далі. А ми все рівно жили. І ногінчани нас підтримували. Вони не забували нас, бо вони не могли цього забути, бо в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ми приступили до відновлення собору, і, власне, я разом з ними приймав участь в цих працях. І тому я підходжу до трибуни, а вірніше до президії, прошу слова, а мені кажуть: о, владико, уже перерва. І ви знаєте, завдяки слухачам у залі мені дозволили це слово сказати. Я дуже був щасливий, що мені вдалося після Руденка Десняка сказати про його неправду, що він захищає чужу владу, бо йому гарно живеться, вірніше жилося. Він два роки тому назад помер.
А українців в Росії, яких є біля тринадцяти-п'ятнадцяти мільйонів, живуть без ніяких умов, без громадських прав, без релігійних свобод. До цього часу в Росії немає жодної середньої школи, навіть початкової. Хоч у звітах це звучить, що є. Немає жодної церкви в Росії української, жодної газети, жодного журналу. Інколи щось там проходить, але все це ті промені, які інколи від сонечка заходять у хату, яка є без вікон. Жодного театру, жодного концертного залу. І коли оці керівники, а я відчув за оці п'ятнадцять років в Росії, що вони не обираються українськими членами діаспори в Росії, а признають